Доброго дня, малята! Сьогодні заняття у нас розвиток мовлення, а тема буде «Пізня осінь вже настала». Послухайте, будь ласка, чистомовку. Не, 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 сонце не гріє ясне. Ва, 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 холодок повіва. Іє, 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 засихає, жовтіє. Ва, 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 на узліссі трава. Ни, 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 осипаються клини. Ить, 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 листя з дуба летить. На, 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 лиш ялинка зелена. Їдь, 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 серед лісу стоїть. Будь ласка, послухайте ще раз. Не, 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 сонце не гріє ясне. Ва, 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 холодок повіва. Іє, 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 засихає, жовтіє. Ва, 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 на узліссі трава. Ни, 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 осипаються клини. Ить, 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 листя з дуба летить. На, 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 лиш ялинка зелена. Їдь, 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 серед лісу стоїть. А тепер послухайте віршик «Листопад». Плаче жовтий ліс листками, плаче хмаронька дощем, зайченя мале без мами, змокло бідне під кущем. Полі вихри тужно грають, пісня їх, мов ніч сумна, тільки діти не скучають, про весну казки читають, в них у серці все весна. Питання до вас, дітки, хто співає пісеньку? Що трапилось з зайчиком? Вам його шкода? А ми з вами будемо сумувати? Чому? Будь ласка, я пропоную вам вивчити цей віршик. А тепер пограємо в гру, з якого дерева листочок. Приготувалися? Клен кленовий, береза березовий, дуб дубовий, липа липовий. Молодці, дітки! А зараз гра, як називається явище? Падає листя. Листопад, вірно. Падає вода. Водопад, молодці. Падає сніг. Снігопад, так, так, вірно. Падають зорі, зорепад.
А зараз я пропоную вам скласти речення за картинкою. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Зразок. Восени сонечко часто ховається за хмари. Речення починається зі слова восени, а інші речення за картинкою ви складете самостійно. Ну от і все, малята. До зустрічі!